Сидела на кухне, работала за компьютером. Что-то грохнуло, посыпались стекла, потемнело, почернело. Начала выскакивать, под ногами что-то валяется. Второй взрыв. Еле выбралась, все, потолки обвалились, окна обвалились. Вышла, тут все горит, все.
Сьогодні був, були прильоти по приватному сектору, було пошкоджено дуже багато приватних будинків. Враховуючи те, що наразі на вулиці дуже низька температура і до ночі вона буде, буде ще знижуватись, тому дуже оперативно відреагували і спільно прибули благодійна організація «Янголи Спасіння», які наразі привезли допомогу будівельними матеріалами, і ми допомагаємо благодійній організації видати населенню, мешканцям пошкоджених будинків, видати ці будівельні матеріали, аби можна було оперативно усунути наслідки ворожих обстрілів.